Добрий день. Сьогодні ми обговоримо безпрецедентну кризу, що розгорнулася в Польщі, а саме дипломатичну війну між урядом Дональда Туска і президентом Анджеєм Дудою. Що сталося, чому це важливо і які можуть бути наслідки? Давайте розбиратись. Ви на каналі Я у мами емігрант. Ставте підписку і тицяйте лайк або дізлайк, але якщо додивитесь це відео до кінця і будете конструктивними. Ми поїхали. Все почалось в березні цього року, коли прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск разом з міністром закордонних справ Радославом Сікорським вирішили звернутися до президента Дуди за згодою на зміни в більшості польських посольств. Однак президент Дуда відмовився дати свою згоду, посилаючись на те, що згідно з законодавством це саме він має право призначати та звільняти послів. Ситуація загострилась в червні, коли стало відомо, що посол Польщі у США Марек Магеровський залишить свою посаду після липневого саміту НАТО в Вашингтоні. На його місце мав прийти сенатор Богдан Кліх, але президент Дуда категорично відмовився затверджувати цю кандидатуру. Дуда згадав, що Кліх був міністром оборони під час Смоленської катастрофи дві тисячі десятого року, в якій загинув президент Лех Качинський та інші високопосадовці. Президент Дуда заявив, що призначення Кліха послом у США було б одним великим жартом. На це міністр закордонних справ Радослав Сікорський відповів різко, наголосивши, що якщо партія «Право і справедливість» ПІС матиме докази участі Кліха в смоленській трагедії, він буде заарештований, а не відправлений до США. Але, за його словами, Кліх незабаром розпочне керівництво посольства в Вашингтоні без підпису та офіційного схвалення президента. Це викликало ще більший спротив з боку партії ПІС. Депутати та міністри від цієї партії висловили рішучий спротив діям Сікорського, назвавши це плювком в обличчя полякам. А я вам нагадаю, що смоленська трагедія, яка трапилась, це в ній загинув тоді чинний президент, який є братом Ярослава Качинського, який після цієї трагедії якраз і, так би мовити, прийшов до влади. Він став главою партії, якою, по суті, керує він і керував е, прем'єром Моравецьким, а зараз залишився в нього тільки президент Дуда під його началом, так би мовити, неофіційним. Криза посилюється і прогнозують, що до кінця президентського терміну Анджея Дуди така ситуація може стосуватися половини польських дипломатів. Під питанням опинилися кандидатури на посаді послів в Чехії, Ізраїлі і також в Україні. Союзником президента Дуди в цій війні є, звичайно ж, партія «Право і справедливість». Зокрема, екс-прем'єр Польщі Матеуш Моравецький намагався переконати прем'єрку Італії відмовитися від видачі агреману Ришарду Шнепфу, призначеному урядом Туска на посаду посла в Римі. Ці дії можуть стати елементом кримінальної справи проти екс-голови польського уряду. Протистояння між урядом Туска і президентом Дудою має довгу тривалість і великі масштаби. Емоції зашкалюють, а досягнення компромісів здається малоймовірним. Ця ситуація може ще більше розділити польське суспільство і політиком, особливо в контексті наступних президентських виборів. Взагалі, як ми бачимо, що після того, як Туск став прем'єром, в них постійно конфлікти з чинним президентом Анджеєм Дудою, бо якби е, Туск з коаліції, яка боролась проти ПІСу, а Анджей Дуда якби з ПІСу. І компромісів якось між ними не наблюдається до цього часу. Що з фермерами, що взагалі будь-які дії, вони просто критикують один одного. Я не кажу, що вони нічого не роблять, але вони дуже сильно один одного критикують. Як це вплине на відносини Польщі з іншими країнами, зокрема Україною? Це питання поки відкрите. Будемо спостерігати за розвитком подій і, і робити якісь висновки. І взагалі, політика є політикою, суспільство є суспільство. Ніколи не треба їх поєднувати, бо політики можуть говорити багато чого, особливо перед виборами. Вони що хочеш скажуть тобі, аби просто в них повірили. Як в Україні завжди, коли були вибори, ділились українці на два табори, і просто брат йшов на брата, сім'ї сварились через те, що просто не за того кандидата. Навіщо це люди, якщо є політика і є ми? Хай політики розбираються собі, а ми собі будемо жити дружно. Ви на каналі Я у мами емігрант. Хто живе дружно або не дружно, ставте по лайку. Але якщо ви додивились аж до сюди, тоді можете свій конструктивний дізлайк вліпити цьому відосу. І написати коментар, за що ви його вліпили. До побачення.